Ви колись бачили ось такі штучки на дубових листочках? Я довго не могла зрозуміти, що це таке, мабуть, декілька сезонів я на них дивилася і не вдупляла, що воно таке. Але проблема була в тому, що я дивилася на це на початку літа або всередині. А от якраз під кінець вересня я зрозуміла, ой, що це. Воно прямо зараз досягло максимальної своєї величини. Все-таки влітку воно набагато менше. Схоже трошки на яблучко, якісь такі пупиришки на ньому видно. Насправді тут всередині дещо живе. Зараз вам покажу. Акуратно відкриваю, тому що можна пошкодити жителя. О, о, він рухається, дивіться. Це якийсь чи жук, чи павук. Він трохи рухається, але поки що не вилазить. Ось тут навіть видно трохи його лапку і корпус. Але, звичайно, повністю з його кокона я його доставати не хочу, тому що хай собі живе тваринка. Але хотіла вам ось це показати. Дуже цікаво, що окрім того, що він і так замотаний в ось це яблучко, там всередині є ще й маленьке яблучко, де він зберігається. Прям дуже цікава технологія. Не розумію поки що, чи це він сам його зробив, чи воно просто виростає з ними. Треба, коротше, почитати в інтернеті, але дуже прикольно.